Тканина для штор Diva Blackout. Структурний блекаут, зроблений під натуральний, має такий рубчик, текстуру, з іншої сторони гладенький. Кольори: холодний білий, айворі, світло-сірий, сірий, сірий більш холодний, темно-сірий, холодний беж, темніший холодний беж, бежевий, мокрий пісок, темно-бежевий, коричневий, салатовий, насичений жовтий темний, оранжевий, теракотовий, небесний, блакитний, темно-синій, синій, оливковий, світлий зелений, темно-зелений, бірюзовий, зелений бутилочний, фуксія, світло-бордовий, бордово-буряковий, фіолетовий, графітовий, чорний.